Що стосується сухостою, якщо ви запускаєте корову в період, коли є молода соковита трава, тоді бажано би на тиждень просто корову не пускати пастися, якщо ви запускаєте природнім шляхом, не використовуючи там ніяких препаратів і так далі. Для того, щоб не набиралося молоко, бо на соковитій молодій траві завжди буде більше молока, навіть якщо ви запускаєте корівку і по сроках і так далі. Тому радять ставити на тиждень її в хлів. Запустили ви корову, бачите, що молочка вона вже не набирає, все нормально. Але трошки уточню, ставите не тоді, коли ви починаєте вже, в принципі, запуск, а треба її, якщо, ну, залежить від того, скільки ви по часу запускаєте корову. Якщо у вас запуск там до тижня часу займає, то ви ставите в хлів. Якщо довше тижня, ну, все одно придеться протримати її довше тоді в хліві, щоб не пускати на соковиту траву, якщо ви боїтесь, там, що буде набирати молока більше. Хоча прогулянки все одно треба для неї бажано би організовувати. І все, ви корову запустили, далі пускаєте її пастися, і, ну, так як пасуться решта худоби, просто вона не доїться. Чим період сухостою відрізняється від, ну, періоду лактації? Просто менш калорійний корм. Якщо, наприклад, під час лактації ми вираховуємо зернові на літр надоєного молока, то під час сухостою це два-три кілограми на день цілком здоровій корові вистачає для того, щоб нормально функціонував організм. Щоб росло телятко, при тому, щоб корова не зажиріла за тих два місяці і потім не було проблем при розстелі. От і все. Сіно вона має їсти, силос, якщо там чи якийсь сінаж є в раціоні, вона має його їсти, просто менше зернових. Все.